Володимир Зеленський повідомив, що в понеділок вирушить з візитом до Вашингтона, де проведе переговори з Дональдом Трампом. Про це він написав в своєму офіційному телеграм-каналі, зазначивши, що має обговорити деталі можливого врегулювання війни. Поїздка анонсована після того, як Трамп провів тривалу телефонну розмову з Зеленським, а потім з лідерами країн НАТО і Євросоюзу. Як повідомили в Білому домі, президенти спілкувалися під час зворотного перельоту Трампа з Аляски. І діалог виявився не просто тривалим, а півторагодинним, з яких близько години пройшов в форматі один на один. Вже пізніше до дзвінка долучилися лідери ключових країн НАТО, ЄС, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр Британії Кір Стармер і генсек НАТО Марк Рютте. Під час розмови з Трампом президент України висловив готовність до конструктивного формату і підтримав ініціативу тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія. Цитую: «Ключові питання можуть і повинні обговорюватися на рівні лідерів. Тристоронній формат відповідний для цього». Зеленський наголосив на важливості участі європейських країн на всіх етапах переговорного процесу. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підтвердив, що президент полетить до Штатів. Крім того, за словами очільника МЗС, Київ підтримує зусилля американського президента в організації тристороннього формату переговорів. Він наголосив, що стратегія «Мир через силу» передбачає посилення тиску на Москву і зміцнення обороноздатності України. Помічник глави Кремля Ушаков заявив, що на Алясці Трамп і Путін не обговорювали проведення тристороннього саміту за участю президента України Володимира Зеленського. За даними російської сторони, також невідомо, коли відбудеться наступна зустріч Путіна і Трампа. Американський президент після зустрічі під час інтерв'ю Fox News пообіцяв бути присутнім на майбутньому можливому діалозі Путіна і Зеленського. То буде чи не буде ця тристороння зустріч? Запитаю я в Андрія Городницького, політолога, політконсультанта, кандидата філософських наук. Вітаю, пане Андрію. Як ви думаєте?
Мої вітання. Ви прям так зразу в лоб. Я вважаю, що не буде цієї зустрічі. Попри все, що зараз відбувається, попри те, що дуже сильно Трамп тисне і в тому числі на Зеленського, і Зеленський говорить, що я не проти. І він каже, давайте зустрічатися, вже миритися. От, але я все одно не вірю в те, що Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Він буде робити і говорити все для того, щоб відстрочити, як мінімум, будь-яке укладання мирної угоди. Плюс, ну, те, що зараз звучить в засобах масової інформації про те, що нібито Трамп просить, можна так сказати, поки що Зеленського віддати Донбас, і тоді можна буде припиняти вогонь. Але, наскільки я зрозумів з вчорашньої прес-конференції, що припиняти вогонь ніхто не хоче, хоче довгострокову угоду про мир якийсь. А це набагато складніше. І це потребує часу, і це потребує величезної кількість узгоджень, дуже багатьох нюансів. От, тому поки що я взагалі не вірю, що найближчим часом відбудеться хоч якась зустріч, маю на увазі між Путіним. Ну, між Путіним і Зеленським я взагалі не вірю, що вона хоч колись відбудеться. Але фактично і між Україною і Росією також.
Угу. А що заважає Путіну говорити все те саме, читаючи з папірця, як він вчора це робив з Трампом? Ну, може і так зустрітися, але, знаєте, знову буде говорити про братні народи.
Так, є такий нюанс, який, ну, коли ти зустрічаєшся з президентом найпотужнішої країни світу, і ти себе почуваєш, ніби ти на рівні з ним, а фактично вчора виглядало щось дуже схоже. А тут ти зустрічаєшся з президентом країни, яка тебе б'є по лицю вже 4,5 роки, а фактично вже 11 років, і ти не можеш нічого з тим вдіяти, яка зробила в тебе посмішище світове, яка зробила тебе міжнародним злочинцем, і як фактично він сам повністю нівелював авторитет Зеленського в своїй країні. Ну, тобто він все зробив для того, щоб ця зустріч не відбулася, і поки що, я кажу, я в це не вірю взагалі. Він сам не готовий морально зустрічатися з Зеленським, тому що там хто знає, що може бути. Там вже не буде такої м'якої зустрічі, як, наприклад, відбувалося ну, вчора відбувалося з Путіном, з Трампом, яка була дуже з посмішками, обіймами і приємними словами і так далі. Тобто цього точно не буде відбуватися. А Путін дуже сильно боїться цього. Ви ж пам'ятаєте, як він вчора сидів на прес-конференції, які ми тільки почали кидати жорсткі запитання, а він вже забувся взагалі, коли чув в свою сторону хоч якесь жорстке слово, не те, що запитання.
Та звичайно.
Його просто аж корьожило від цих всіх запитань. А тут буде сидіти Зеленський, який, м'яко кажучи, мовчати не буде. А в кращому випадку, я думаю, що щось буде краще робити для українців. От, тому тут я взагалі впевнений 100%, що він боїться цієї зустрічі, просто фатально боїться.
Так а навіщо тоді говорять в Білому домі, що про це домовились? А Путін каже, не домовились. Взагалі, про що вони тоді домовились?
Домовились домовлятись, по-перше, тому що фактично рішення за Зеленським, як сказав Трамп. Я вже сказав, що є певні умови, які виставляє знову ж таки Росія про віддачу якихось певних територій. Тобто я впевнений, що Росія просто так умови не виставляє. Ну, знову ж таки, там були чутні умови, які, по-перше, ми поставили після вчора, поставили чіткі червоні лінії, що ми не будемо робити. Що ми також не віддамо ніяких земель своїх, і, по-перше, чому ми маємо віддавати, що ми будемо діяти згідно чинного міжнародного законодавства. Трамп це почув. І тому Трамп був такий засмучений на прес-конференції, тому що він знав, що буде далі. Він знав, що ці посмішки Путіна саркастичні, вони говорять про те, що явно йому зараз прийдеться завтра, ну, йти до Зеленського і тиснути на Зеленського, щоб він прийняв ці умови. Тому що не Путін буде тиснути, а буде тиснути Трамп. І фактично він розуміє, що зараз йому треба буде робити жорсткий вибір, знову вчергове. І він не хоче робити цей вибір, тому що вибір там дуже простий. Він вже нібито пробував його зробити, маю на увазі на користь демократичного світу, але він зараз не готовий, ще не готовий, і надалі він також не буде готовий це робити. Тобто він буде максимально зараз намагатися натиснути на Україну, щоб вона прийняла умови там Путіна будь-якими чинниками, в тому числі так званої гіпотетичної цієї а-ля п'ятою статтєю, якою там пропонують нібито закрити безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки, можливо, якимись фінансовими благами і багато-багато чого іншого.
Так а що Україна має віддати за це?
Донбас. Донбас. Фактично він має забрати Донбас повністю, а за всі інші території.
На якій підставі? Це частина нашої суверенної території. В Конституції записано. Як це?
Так, для нас з вами. Для Трампа, вибачте мене, це ніщо. Для Трампа слово «конституція» – це щось дуже далеке. Він сам неодноразово говорив про те, що якщо президент займає свою посаду, він не має підпорядковуватися або взагалі бути натиснутим законодавчими якимись нормативними актами. Тобто він має бути, знаєте, напівбог, він має робити все, що завгодно. От коли він піде з посади, тоді окей. А на посаді його не мають сковувати ось ці обмеження.
А ви, пане Андрію, перепрошую, дивіться, ви політолог, да, кандидат філософських наук, політконсультант. Ви, я думаю, чудово знаєте історію з Вотергейтом, да, з цим скандалом. Американський президент, так? І коли потім, це дуже відома історія, це реальні події, коли Ніксон давав інтерв'ю Фросту, це був такий британський журналіст, який після цього скандалу брав інтерв'ю у Ніксона. І Ніксон, ось коли сказав оцю фразу, яку ви зараз сказали, вона в мене зразу асоціювалася і сплела, то за це одразу він підписав собі уже приговор. Після цього все, уже він позбувся посади, і на все життя за ним стало це клеймо. А тепер уже щось змінилося в Америці?
Так, коли було опитування прихильників Дональда Трампа після штурму Капітолія, і там їм задали дуже класне запитання. Чи готові ви пробачити Трампу, якщо він на сходах Капітолія застрелить людину? Але це буде нібито у благо Америки. Більшість сказала, що так.
Це я вам відповів, можна сказати, так, трішки завуальовано на ваше питання.
Угу.
Інша ситуація, інший Трамп, інший президент, інша ситуація взагалі в світі. Якщо весь світ зараз ходить на навшпиньках до Трампа, вибачте мене, викривляючи взагалі якусь ну, адекватність, можна сказати, якщо його просто подають на беззмістовну премію миру, і, якщо чесно взяти від щирого серця, в кожного запитати, хто зараз подав Дональда Фредовича на премію миру, чи дійсно він би це зробив від щирого серця, я впевнений 99%, що вони б цього не зробили. І так само і весь світ зараз так працює. От він робить те, що він хоче робити. І він так само спонукає інших президентів. Він каже, він ж сказав Зеленському, що ну, яка логіка, ти прикриваєшся Конституцією. І вигадав ситуацію про те, що коли ти розпочинав війну, ти Конституцію не прикривався. Ну, це абсурд, але він так живе. Він в своїй країні створює авторитарний автократичний режим. Він може заходити в Гарвард і казати, що ви робите ось це, ось це, ось це. І вони роблять. Розумієте? Ми дивувалися.
Слухайте, ну як в 70-х, коли Ніксон говорить, президент, що президенту можна більше, ніж звичайній людині, і за це одразу позбувається посади, а зараз ось таке відбувається. Окей, добре, залишимо це.
По-перше, він не тільки за це позбувся посади, він здійснив кримінальний злочин, по-перше, і його тільки Форд, тільки Гаррісон Форд, і тільки Форд його врятував, до речі.
Ну та звичайно, да, але він визнав, що він перевищив повноваження, признав це. Окей, залишимо цю історію. Просто бачите, як змінюється Америка і як змінюється ставлення до таких підходів і поглядів президентів. Якщо говорити про Трампа, про те, що ось зараз він буде тиснути на Зеленського, Зеленський скаже: пардон, у нас конституція, я не можу віддати свої території, наші території, нашої країни, цього не буде. Що тоді Трамп далі буде робити? Він же так, знаєте, швиденько там помирив одних, других. Зараз думав, що якось це в нього так швидко вийде і все, Нобелівська премія йому вже світить. І що він так готовий швидко від неї відмовитись?
Ні, не готовий. Він спить і марить, звичайно, цієї премії. Я ще раз кажу, я би йому віддав просто так, щоб він просто от не робив цих дурниць, які він зараз робить. А він вчора зробив величезну кількість дурниць, і весь світ це бачив. І, до речі, в Сполучених Штатах Америки також це побачили дуже чітко, що зробив вчора Трамп. А він зробив жахливу помилку, запрошуючи ось цього божевільного диктатора до себе. От і я би йому просто так віддав, тому що я говорив вже в декади, вона взагалі не несе ніякого змістовного навантаження, ця премія. Її можна віддати будь-кому, і це вже не та премія миру, яка вона задумувалася, скажімо так. От, і хай би він просто спокійно вже з нею сидів би, був щасливий. От, і, можливо, дійсно почав би працювати адекватно і вже насправді на мир. Я ще рік тому говорив про те, що якщо Трамп захоче закінчити війну в Україні швидко, він це закінчить за рахунок України.
На жаль, зараз так і відбувається. Він хоче необдумано зробити цей крок, і цим користується Путін. Путіна, до речі, також не так багато зараз варіантів. Його підтискає час, економічний час, тому що економіка в нього валиться, сипеться. Я це також багато де говорив, розказував, і економісти про це говорять, російські економісти, і Решетніков, і Силуанов, і Набіуллін, вони самі кажуть, що в них катастрофічна ситуація в економіці. І їх час підтискає, їм також потрібен це припинення вогню. Але Трамп цим не користується. Трамп, навпаки, він йде на випередження, і, скоріш за все, що він дійсно почне зараз певний період часу тиснути на Україну для того, щоб ми прийняли ці умови. Можливо, буде паралельно щось пропонувати для того, щоб підкупити. От, і це буде, ми побачимо це, до речі, найближчим часом, якщо в засоби масової інформації почнуть спливати певні такі умови, що ось ви там долучитесь до НАТО, гіпотетично там колись, або, наприклад, ну, давайте про НАТО забудемо, там про НАТО не буде. В ЄС, наприклад, ви долучитесь до ЄС, вам виділять стільки-то коштів, ви будете з Сполученими Штатами Америки співпрацювати на таку-то кількість грошей, ми готові у вас інвестувати таку-то кількість грошей. Ось якщо це почнеться, це означає, що це вже пішов такий певний підкуп, тому що фізично він змусити Україну зупинитися або вийти з певних територій він не може. Фактично, ми вже це підтвердили неодноразово. От, хіба що, я ще раз кажу, буде якась така, я вже говорю конспірологічно, про те, що багато хто говорить, про те, що дійсно ми зробимо вигляд, що росіянці настільки натиснули там на Донецьку, Луганську область, і ми звідти вийдемо буквально там за місяць. От гіпотетично, ну ви розумієте, що це нереальна ситуація майже, але фактично це буде виглядати так, що ми самі відійшли, тому що на нас тисне Росія на фронті, от для того, щоб зберегти там життя людей. Але це дуже мало ймовірно, тому що, вибачте мене, якщо вони захоплювали 6,5 тисяч квадратних кілометрів два роки, а сьогодні вони будуть приблизно там 8,5-9 тисяч квадратних кілометрів захоплювати за місяць, виникне дуже багато запитань.
Угу. Так, дійсно, багато запитань на цю тему. І от у мене, знаєте, постійно такі порівнювання з тим, як би це могло бути і як робили це інші американські президенти. Згадайте Рейган, коли вони зустрілись з Горбачовим з приводу цієї стіни в Берліні. Він сказав просто: "Містер Горбачов, приберіть цю стіну". І все. Тобто це були конкретні якісь, знаєте, такі слова, речі, вчинки. Це було інше ставлення. І зараз ми бачимо ну, зовсім іншу цю лояльність і зовсім інше загравання. Окей, добре, ще буду про це сьогодні говорити. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання. Андрій Городницький, політолог, політконсультант, кандидат філософських наук, був з нами на зв'язку.